Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пристрій для догляду за шкірою шиї. Цей універсальний інструмент призначений для покращення зовнішнього вигляду шиї та обличчя. Пристрій використовує світлодіодну фотонну терапію, технологію ЕМС та звукову вібрацію для вирішення певних проблем зі шкірою, зокрема для зменшення зморшок та тонких ліній, підтяжки та тонізації в'ялої шкіри та зменшення видимості подвійного підборіддя. Пристрій оснащений трьома різними кольоровими світлодіодами, кожний з яких виконує певну функцію. Червоне світло сприяє виробленню колагену, що може зменшити появу зморшок та тонких ліній, тоді як синє світло допомагає зменшити кількість прищів та бактерій. Зелене світло допомагає вирівняти тон шкіри, зменшуючи пігментацію та темні плями. Технологія ЕМС допомагає стимулювати м'язи обличчя, підтягуючи та тонізуючи шкіру, тоді як режим звукової вібрації сприяє покращенню кровообігу.